Полегшений бронежилет 6 класу захисту Warmor Gen.5 PRO MAX. Вага даного бронекомплекту всього 7,5 кг. Це значно легше, ніж стандартні комплекти ЗСУ, а значить, ви будете більш мобільним та швидким. Доступний він у двох кольорах: піксель та мультикам. Матеріал Кордура 1000D, завдяки якому бронік прослужить вам довгий час. Бронежилет оснащений полегшеними керамічними плитами 6 класу захисту, вагою всього 2,3 кг. Дані плити є найлегшим варіантом плит, який захистить вас від куль 7,62 на 54 та 5,45 на 54. Плити проходять обов'язкову сертифікацію і мають протоколи балістичних випробувань. Додатковий захист від уламків забезпечує боковий балістичний пакет збільшеної площі першого класу ДСТУ та захист до напашнику. Наші балістичні пакети також проходять сертифікацію та мають сотні позитивних відгуків від військових. Бронежилет оснащений комплектом необхідних підсумків, до якого входять три універсальні підсумки під магазини, два під гранати, під турнікет, напашник, сумка скиду, аптечка зі швидким доступом та вбудований тактичний рюкзак для особистих речей або гідратора. Кріплення шолому типу павук дає можливість надійно закріпити шолом і не втратити його. Обирайте надійний і перевірений захист від виробника Global Ballistics.